Проблеми з зубами на сьогоднішній день виявились дуже болючі, і ми від нашої аудиторії підготували топ-5 запитань для вас. Готові відповісти?
Так.
Так, перше запитання. З якими проблемами в ротовій порожнині найчастіше звертаються пацієнти сьогодні?
Найпоширеніші запити – це чутливість зубів, сухість у роті, проблеми з яснами, кровоточивість і, звісно, карієс. Найчастіше пов'язаний з поганою гігієною ротової порожнини, також з неправильною гігієною, поганими звичками, харчування, генетичні також. Є дуже багато факторів, які на це впливають.
Що провокує підвищену чутливість зубів і як з нею взагалі працювати потрібно?
Чутливість зубів виникає внаслідок відкриття дентинних канальців. Причини можуть бути досить різні. Одна з них – це стрес. Надмірне стискання щелеп внаслідок, всі ми знаємо, що в Україні зараз жити досить стресово.
На жаль, да.
Да, і це те, що ми не можемо контролювати. Перенапруга м'язів, також ерозія емалі, патологічні прикуси, які викликають підвищення стирання емалі. Це все може викликати підвищення чутливості в зубах.
Чи є цьому рішення?
Так, звісно, ми можемо зарадити цьому завдяки спеціальним пастам, які знижують цю чутливість. Є певні компоненти в зубних пастах, які можуть закривати ці дентинні канальці і на певний час знижувати чутливість.
На які компоненти саме потрібно звертати увагу, щоб знизити чутливість саме?
Є багато різних компонентів, які вирішують проблему чутливості зубів. Можемо звернути увагу на один із них – це гідроксиапатит. Він справді може знизити чутливість зубів.
У нашій аудиторії саме є про гідроксиапатит питання і запитують, що таке гідроксиапатит, яку роль відіграє в догляді за емаллю.
Гідроксиапатит – це мінерал, з якого складається зубна емаль. У пастах він відіграє роль латки в мікротріщинах, також зміцнює зуби і відновлює структуру емалі на мікрорівні.
Чи є готове рішення для нашої аудиторії?
Так, звісно, ви можете додати в свій домашній догляд пасти, які містять гідроксиапатит.
До речі, в нас є така паста з вмістом гідроксиапатиту Multi-Action від компанії LIVESTA. І питання, чи дійсно він працює?
Так, гідроксиапатит – це речовина, яка вже підтверджена багатьма дослідженнями, вона дійсно працює на мікрорівнях. Тобто вона не виростить вам назад зуб, до цього доведеться йти до стоматолога.
На жаль.
Але на мікрорівнях вона запечатає дентинні канальці, вона залатає мікротріщинки і може таким чином і сприяти зменшенню чутливості, а також захищати від карієсу.
А, до речі, ще в цій пасті є такий інгредієнт кодіум тендітний. Що ви можете розповісти про це?
Цей компонент допомагає зволожувати ясна і захищати їх. Дуже добре підійде тим, у кого є підвищена чутливість, а також, можливо, сухість у роті, і які не люблять оце відчуття сухості після звичайної пасти.
Тобто ми можемо зробити висновок, що гідроксиапатит і кодіум тендітний гарно працюють в комплексі.
Так, поки гідроксиапатит дбає про зуби, кодіум тендітний дбає про ясна.
Тоді ми можемо зробити ще один головний висновок, що паста від компанії LIVESTA варта вашої уваги завдяки таким якісним компонентам. Гарна паста, ми тоді можемо її у вас лишити.
Дякую.
Головне, напевно, ми забули сказати, що вона не піниться, так?
Та ми забули багато чого сказати, що вона не дуже абразивна, і що вона приємна на смак, і не дуже ментолова, це теж не дуже всім подобається. Щодо піниться, є люди, які навпаки не люблять, коли піниться паста, тому що не всіх це викликає приємні відчуття, рвотні рефлекси, все таке інше.
Згодна.
Да. Але деякі люди вважають, що якщо паста не піниться, то вона не працює. Це неправда. Паста працює в будь-якому випадку в комплексі з щіткою, і в принципі це не показує, що вона більш чистить краще чи ні. Тут же треба вибирати, кому як комфортно.
Ну, я думаю, на головні питання нашої аудиторії ми точно відповіли. Все.
Гарного дня!
Зйомка закінчена, да, все, до побачення.